Сьогодні в Телеграмі мене додали до однієї закритої групи. Зайшовши до тієї групи, там безліч фотографій представників Т Ц К, і під кожною фотографією своєрідний чат, де люди дають інформацію про того чи про іншого представника цієї недоструктури. Я посидів, погортав, погортав, і бінго, блядь, я там побачив тіпа з свого міста. Привіт, Вадим. На вас збирають базу даних. І я думаю, що це так просто не закінчиться. Прикольна фішка, хто-то додумався, хто-то ходить, фотографірує цих типов, викладає. М-м. Інтересно. Як кажуть, продовження слідує. Побачимо, звісно, що з цього далі вийде, але те, що в простих людей є база даних Т Ц К, хм, цікаво. Цікаво, цікаво.